З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні офіційно змінюється стандарт напруги з двохсот двадцяти на двісті тридцять вольт. Це частина переходу на європейські норми, і панікувати точно не варто. Зараз ми розберемо декілька питань, які найбільше хвилюють людей у зв'язку із зміною напруги. А з цим нам допоможуть електрики домової служби. Електрик Микола з двадцятидвохрічним стажем роботи і електрик Олександр з двадцятирічним стажем. Чи зламається техніка з переходом з двохсот двадцяти на двісті тридцять вольт?
Ні, не зламається. На техніці пишеться, що обмеження до двохсот п'ятдесяти.
А стара техніка, як вона витримає?
Витримає, вона так само розрахована на вищу напругу, ніж двісті тридцять.
А проводку потрібно міняти?
Якщо стара проводка алюмінієва, то її, звичайно, потрібно міняти. В будь-якому випадку, незалежно від мережі двісті тридцять вольтів. Якщо сумніваєтесь в своїй проводці, звичайно, дзвоніть, перевіримо.
Чи зростуть платіжки за світло?
Ні, не зростуть. Підняття вольтажу в мережі, воно не має ніякого тут відношення до нарахування електроенергії з загальнобудинковими лічильниками і лічильниками побутового споживання.
А якщо вімкнути декілька приладів?
Все буде працювати, як працювало раніше. Це воно піднялося на десять вольт і якби суттєвої там відмінності від двохсот двадцяти нічого не буде.
Чи потрібен стабілізатор напруги?
Стабілізатор напруги, він потрібен в будь-якому випадку. Враховуючи ситуацію, яка зараз у нас склалася в енергосистемі, немає плаваючих потужностей, щоб в час пік додати якби електроенергію, то будуть перепади, як і раніше були перепади. Взагалі то треба, ну, ставити стабілізатор напруги, щоб якби електроенергія після стабілізатора була як рівномірно двісті тридцять вольт.
А питання про стабілізатор ми розберемо в наступному відео.